Новий рівень обміну даними. З першого серпня в Україні запрацює відкритий банкінг. Нацбанк затвердив правила, що дозволяють фінустановам обмінюватися даними клієнтів за їхньої згоди. Що це за система? Як вона працюватиме, з'ясуємо разом з Віталієм Романчукевичем, віце-президентом Асоціації українських банків. Пане Віталію, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
От розкажіть, що це така за технологія? Як вона в Україні працюватиме? Я так розумію, з завтрашнього дня вже старт
Так, звичайно, я вважаю, що Open Banking – це саме якраз для споживачів, для клієнтів. Тобто це е, така буде безпечна, структурована система, яка, е, ну, мудре слово, відкрите ей пі ай, та, яке буде дозволяти. Але якщо для споживачів, то це потрібно розуміти, що маючи декілька карток банківських, ви зможете е, мати все в одному місці. Тобто такий е, зручний сервіс для е, фізичних осіб і не тільки. В майбутньому він буде і для ФОПів, і для юридичних осіб. Тобто, е, простішими словами, маючи дві картки, три картки, чотири картки, е, карточки, ну, платіж різних банків, е, ті виключно звертаємо увагу, з вашого дозволу, тобто без вас, ніхто вас нікуди підключати не буде, ніяку інформацію від вас требувати не буде і забирати ніяку інформацію не буде.
різних банків.
Тільки якщо ви захочете собі покращити, полегшити співпрацю з фінансовими інструментами, ви будете підключатися до певних сервісів, які будуть створені. Ну, на сьогоднішній момент мені такі ще не відомі, бо тому що завтра тільки воно стартує в розробці. І далі це дозволить вам мати все в одному гаманці, тобто е, отримувати розуміння по вашому витратах і доходах всіх карток. Якщо вам не буде вистачати на одній рахунку карточці грошей, ви зможете платити через ібан рахунки з іншої карточки, і все це буде в одному такому гаманці. Плюс е, великі бонуси і кешбеки також зможете отримувати, тому що певні е, компанії, які це надають, будуть бачити всю картину по вас. Збільшення кредитних лімітів, бо також, коли вам пропонують, виходять з якоїсь одної позиції. А так будуть бачити всю картину. І я вважаю, що це великий плюс і зручність для споживачів.
От з приводу кешбеку, як це буде працювати?
Ну, наприклад, коли ви будете оплачувати, от, відповідно, це буде розраховуватися по всі платежах всіх ваших карток на певні позиції, там, товарів, послуг, які ви будете оплачувати. Відповідно, я думаю, що певні компанії зможуть розробляти більш лояльні програми лояльності для клієнтів, бачачи всю картину по клієнту.
Чи є ризик розсекречення персональних даних в зв'язку от з таким об'єднанням?
Ну, насамперед, ще раз потрібно сказати, що це виключно ваша ну, ініціатива і ваше рішення. Можете не під'єднуватись до цього, але ви під'єднуєтесь. Щодо, ну, кібербезпеки і взагалі ризику витіку інформації, я вважаю, що ризики, вони присутні завжди.
І можуть бути, але вони максимально будуть мінімізовані через, через те, що хто буде учасником, хто зможе надавати такі послуги.
Яким чином?
Насамперед це банки і ліцензовані фінансові компанії, за якими буде дивитися Національний банк України. Тобто потріб, не може підключитися будь-хто, е, мати доступ до певної інформації чи ще. Тобто це будуть виключно обмежене коло а, суб'єктів.
А наскільки ця технологія захищена від можливих кібератак?
Вона, ну, давайте так скажемо, на сьогоднішній момент ми вже проходимо певний екзамен боротьби з кібератаками, тому що і країна, яка воює проти нас, постійно здійснює ці моменти, і ми перейшли, якщо ми нагадаємося, ще такий вірус Петя, який нагадувався, був, це також був кібератака.
Було так.
Тобто, насправді, банки і фінансові компанії витрачають багато грошей, підвищують компетенцію і намагаються зараз в цьому світі цифровізації робити максимальні дії для того, щоб кібербезпека була на високому рівні. Тому е, я думаю, що ті учасники, які будуть допущені до даної системи, будуть відповідати високим вимогам, будуть сертифіковані, стандартизовані і максимально забезпечувати кіберзахист.
Який алгоритм дій людини, яка хоче користуватися цією технологією? От вона має прийти в банк, чи, чи як це має відбуватися?
Ні, я думаю, що будуть створені сервіси, до яких можна буде доєднатися. Ну, давайте так, як ми реєструвались в Дії, як ми реєструємося, коли ми підключаємо клієнт-банк.
Угу.
Тобто, однозначно, це будуть онлайн-механізми, які будуть дозволяти це робити.
Пане Віталію, давайте поговоримо про таку велику тему інфляції в Україні. Які ваші прогнози? Ми бачимо, що ціни ростуть. І що буде до кінця року, як вважаєте?
Ну, насправді, у червні розмір інфляції знизився до чотирнадцяти цілих трьох десятих відсотка порівняно з п'ятнадцяти цілих дев'ять десятих у травні. І Національний банк прогнозує на кінець року, ну, дев'ять і сім. Ну, я десь прогнозую біля десяти процентів також. Тобто, що це означає? Тренд буде до зниження. Але я думаю, що наступні два місяці покажуть справді, чи це буде тренд, чи це буде знову ж таки зміна прогнозу. Ризики присутні, але завдяки, ну, нашим донорам, які підтримують економіку, я вважаю, що в принципі прогнози по врожаю, який має бути достатньо високий, а це експортна наша виручка, яка буде заходити в країну, що буде стабілізувати дефіцит платіжного балансу і тиску на курс. Тому я думаю, що в принципі тенденція до зниження інфляції має бути.
Які механізми є у Національного банку, аби запобігти зростанню інфляції?
Ну, тут потрібно сказати, що обмежені, тому що Національний банк відповідає виключно за монетарні механізми впливу на інфляцію. В основному це через Збільшення чи зменшення облікової ставки, ну і інших своїх монетарних пруденційних інструментів. Національний банк залишив облікову ставку на рівні п'ятнадцять з половиною процентів, бачучи цей такий ризиковий аспект, який ще не зрозуміло, як він буде рухатися. Тому ми будемо дивитися, якщо Національний банк буде знижувати облікову ставку, значить тренд до зниження інфляції буде. Якщо буде залишати її на такому ж рівні або підвищувати, значить він буде так, цим же ж інструментом зменшувати її зростання.
Якщо не помиляюсь, п'ятнадцять з половиною зараз облікова ставка відсотків.
Так.
На що це впливає? От для звичайного громадянина, щоб зрозуміти.
Ну, Ну, якщо для звичайного громадянина, я можу так сказати, це впливає на вартість грошей е, і на розмір депозитів. Тобто, чим е, рівень депозитів, він десь варіюється від того, яка ставка, е, облікова ставка Національного банку. Тобто, якщо вона буде збільшуватись, відповідно, розмір депозитів буде збільшуватися. Якщо вона буде зменшуватися, у більшому випадку будуть зменшуватися і процентні ставки за депозитами.
Пане Віталію, цього літа ми пережили, мабуть, такий, е, таке коливання, такі валютні гойдалки, яких ще ну, давно вже не було, мені здається. Євро виріс значно і таким різким е, скачком. Які зараз ваші прогнози щодо євро, щодо долара? Бо бачимо, що євро вже трохи подешевшав. Незначно, але там на п'ятнадцять копійок, але трошки є.
Так, такий тренд є, але це більше зв'язано не з тим, що щось відбувається з євро, а я вважаю, що просто відбувається певна стабілізація в Сполучених Штатах. Ну, я б озвучив, напевно, такі декілька моментів. Ну, ми знаємо, що на, ми буквально на днях відбулися домовленості, підписання домовленості між Сполученими Штатами і Є С щодо торговельних е, угод.
Тарифи там
Так, там вони десь зійшлися на п'ятнадцяти, здається, процентах з половиною чи п'ятнадцяти процентах по торговим оцим моментам. Плюс Еф ер ес залишило, Федеральна резервна система залишила без змін їхню центральну ставку. От, а, ну і В В П у них зріс більше прогнозу до трьох процентів. Тобто економіка показала дуже хороші результати. Навіть експерти там прогнозували два, ну максимум два з половиною, а результат три. Тобто це, це означає, що не стільки впало євро, як укріпився долар. Тому, ну а щодо прогнозів, ви знаєте, вони дуже мінливі, але якщо ми говоримо на такий дуже близький період, я не бачу сильних коливань.
до кінця року, наприклад. Трошки далі період візьмемо.
Ну, це дуже складно сказати, тому що, як ми бачимо, все дуже мінливо відбувається, і це буде залежати від того, наскільки в світових моментах, тобто від ціни на нафту і інших, скажімо, торгівельних війнах, які відбуваються, інших аспектах буде відбуватися. Но ми вже раніше говорили, значних потрясінь ми не бачимо, і ми бачимо, якщо ми говоримо там про євро, ну давайте там в такому аспекті десь сорок дев'ять п'ятдесят на кінець року за одне євро в гривні.
Угу. Тоді скажіть, які поради можете дати українцям, в чому зберігати зараз заощадження свої?
Ну, у мене завжди порада, вона одна – диверсифікувати. Тобто завжди тримати і не тримати яйця в одній корзині, а розділяти. Тобто долар, євро, гривня однозначно, особливо коли, ну, нам потрібно якусь суму, за яку ми живемо місяць, ходимо на ринок, то не потрібно все міняти у валюту, а потім її переводити і ходити купляти молоко чи хліб. От, можна розрізня... дивитися ще на інші аспекти, як і золото, і особливо О В Д П, державні цінні папери. Я раджу, це хороший інструмент для заощаджень.
А розкажіть про нього детальніше, що це за інструмент, як купити?
Це державні цінні папери, які можна через брокерів, також через банки або брокерів інвестувати туди кошти. Вони приносять досить високу дохідність, не меншу, чим приносять депозити. І я вважаю, що це також хороший інструмент з диверсифікації. Тобто розділити, максимальну розділеність і плюс-мінус, тоді, якщо щось буде зростати, то щось буде падати. І в кінцевому результаті ви як мінімум не втратите, а то й ще примножите.
Пане Віталію, а загалом, якщо говорити про банківський сектор, як він працює в умовах війни, з якими найбільшими проблемами стикається?
Ну, звичайно, це проблеми. Ми знаємо, що е, з самого початку повномасштабної банки показали свою високу е, стабільність, фінансову стабільність і готовність до таких дій. Е, я вважаю, що банківська система на сьогодні завдяки регулюванню Національного банку, завдяки тих реформ, які були раніше проведені щодо підходу до регулювання банківської системи, вони дозволили тому, що сьогодні всі багато країн світу дивляться, а як же ж українські банки встояли, вижили. Ну, я вам хочу сказати, що це і крім Національного банку, який своїми швидкими діями е- по валютному регулюванню, по певних обмеженнях е- операцій стабілізував, але й населення, яке показало е- довіру. Тому що якщо навіть зразу були панічні певні настрої, е- і було там, ну, по депозити побігли, гроші знімати, то потім ситуація стабілізувалась і на сьогоднішній момент навпаки. Населення України тримає багато депозитів, залишки. Бачите, ми довірилися карткам, тобто не побігли в банкомат знімати. Ми розуміємо, що ми під подушкою ховати не потрібно, ми вільно можемо розраховуватися вже майже всюди, навіть якщо десь немає, от я, знаєте, на таких, як це сказати, стихійних ринках, де немає навіть платіжного терміналу, перед ку ар-коди, от, і ку ар-кодом можна розрахуватися, і в маршрутці.
І під подушкою ховати. І в маршрутці, до речі.
Тобто, дивіться, ми перейшли, ми стали цифровою країною, бачите? От. Ну, але якщо повернемося, я бачу, що банки сьогодні стабільні, банки сьогодні е, насичені ліквідністю, банки сьогодні кредитують. Е, Тому я вважаю, що ми пройшли цей е, випробування стресостійкості і зараз е, готові, ну, готові до цієї ситуації. Звичайно, якщо буде погіршення, якщо будуть якісь е, катаклізми або, ну, неочікувані моменти з зовнішньої сторони, наприклад, там зменшення підтримки України ззовні, це може, звичайно, негативно впливати і на банківську систему.
Ну, будемо сподіватися, що цього не буде. Пане Віталій, дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас в студію.
Так, звичайно.
На жаль, час добіг кінця. Дякую, що прийшли.
І я вам дуже дякую.
Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостем нашій студії був Віталій Романчукевич, віце-президент Асоціації українських банків.